Досить часто у громадян виникають труднощі щодо зняття з реєстрації у власному будинку чи квартирі людини, яка в ній зареєстрована, але протягом певного часу там не проживає, або ж не погоджується чи не зацікавлена у знятті з реєстрації. Відтепер процедуру для власників житла спрощено. Вони можуть виписати людину зі свого житла без її згоди. А от як це зробити, розповіли спеціалісти з Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Законодавство щодо реєстрації місця проживання досить тривалий час залишалось бюрократичною спадщиною радянського режиму. Донедавна зняти особу з реєстрації можна було лише у судовому порядку, якщо вона добровільно не погодилась самостійно подати відповідну заяву.
Зміни в цьому питанні відбулися з набранням чинності Закону України про надання публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. 7 лютого 2022 року Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою було затверджено порядок декларування та реєстрації місця проживання, а також деякі інші акти, необхідні для реєстрації вказаного закону.
Які підстави та документи потрібні для надання послуги, розповідають спеціалісти центру.
Відповідно до пункту 61 порядку зняття з реєстрації місця проживання здійснюється за заявою власника житла приватної форми власності, поданої у паперовій формі стосовно повнолітньої особи, місце проживання якої зареєстровано в житлі, що належить власнику на підставі права власності, до якої додається документ, що посвідчує особу, документ, що підтверджує право власності на житло, в якому зареєстровано місце проживання особи, що знімається.
За послугу щодо зняття зареєстрованого місця проживання заявник сплачує адміністративний збір у розмірі 1,5% прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 1 січня календарного року.
У 2023 році адміністративний збір складає 40 гривень 26 копійок. У разі зняття із зареєстрованого місця проживання за заявою власника житла більше однієї особи до органу реєстрації подається заява та документ або відомості, що підтверджують сплату адміністративного збору окремо щодо кожної особи.
Також у центрі безоплатної правової допомоги більш детально розповіли і строки розгляду даного питання.
Зняття із зареєстрованого місця проживання в електронній формі здійснюється в день подання документів або не пізніше наступного робочого дня у разі їх надходження після закінчення робочого часу до органу реєстрації.
Зі зразком заяви власника житла про зняття особи із зареєстрованого місця проживання можна ознайомитись на сайті zakon.rada.gov.ua. Посилання на потрібну сторінку ви бачите на екрані. Отримати консультації юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.